Вітаю! До вашої уваги добірка дорожньо-транспортних пригод, які зафіксували камери ситуаційного центру. Далі детальніше про кожен випадок. двадцятого жовтня о сімнадцятій одинадцять система відеонагляду зафіксувала зіткнення на перехресті вулиць Данила Галицького та Пирогова. Водій автомобіля «Тесла» білого кольору не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Рено» чорного кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії, не викликаючи патрульну поліцію, вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. двадцять першого жовтня об одинадцятій п'ятдесят вісім завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Келецької та Лялі Ратушної. Водій сірого Део при повороті ліворуч не впевнився в безпечності маневру та здійснив зіткнення із автомобілем Volkswagen сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії допомоги поліції не потребували та склали європротокол. двадцять другого жовтня о тринадцятій п'ятдесят шість камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Соборній. Водій мотоциклу чорного кольору не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Тойота» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.